Новий семестр цього року розпочався для студентів зі зміни у порядку нарахування стипендій. Я, наприклад, процесу не зрозуміла. Ходімо дізнаємося, чи я не одна така.
Ні, все дуже заплутано і дуже складно розібратися в цій системі.
Я не зовсім зрозуміла нову систему стипендії через те, що, ну, то вона була сімдесят п'ять відсотків, потім якихось п'ятдесят стало, потім невідомо скільки, і взагалі я не зовсім її розумію до сих пір.
сорок три відсотки людей отримують стипендію, сорок три відсотки людей, які є найвищими у рейтингу, тобто які мають найвищі бали.
Е, насправді я зрозумів, проте воно доволі заплутано.
Ну, я трішки не розумію, тому що спочатку обіцяли там більше відсотків, потім зменшили. І якось е, я мало отримую стипендію, а в новому розрахунку ні.
Як бачимо, нова система викликала неоднозначну реакцію у студентства. Раніше, аби бюджетник отримав стипендію, потрібно було скласти екзаменаційну сесію в середньому на четвірку. І це було просто і зрозуміло. Тепер же діють інші правила.
Наразі після зимової сесії ми знаємо, що враховуються лише бали за екзамени, тобто, щоб вирахувати свій рейтинговий бал, студенту треба додати всі свої бали і поділити на кількість екзаменів, це є його позиція в рейтинзі. Потім складаються всі студенти в один єдиний список за принципом курс-спеціальність, і сорока п'яти відсоткам найкращих надається звичайна ординарна стипендія, а вісімнадцяти відсоткам надається підвищена стипендія. Згодом відсоток цей вісімнадцять поки що коливається, і він є лише для, на лютий місяць і березень. З квітня, скоріше за все, цей відсоток трошки зменшиться, і це він буде становити тринадцять відсотків.
Кількість стипендіатів скорочується, а от сума стипендій зростає. Так що минулого року сума академічної стипендії для вишів складала вісімсот двадцять п'ять гривень, а підвищеної – дев'ятсот двадцять п'ять. Тепер же студенти отримуватимуть відповідно тисячу сто та тисячу шістсот гривень. А створюють списки стипендіатів на кожному факультеті та інституті окремо. Далі їх затверджує стипендіальна комісія на чолі з ректором. Вона складається з шістдесяти осіб, п'ятдесят на п'ятдесят представники адміністрації університету та студентства. Після цього рейтинги з'являються на офіційному сайті К Н У. Змінилися також і критерії для отримання академічних стипендій. З другого семестру дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого навчального року будуть враховуватися не лише результати екзаменаційної сесії, тепер дивитимуться і на заліки. Може трапитися навіть так, що бали у двох студентів співпадуть, а стипендіальне місце залишиться одне.
Як, як скажуть, так і будемо. Тобто це ж питання не ми самі вирішуємо, а це є політика університету, і ці рішення приймаються вченою радою університету. Були пропозиції, і це є в положенні про розподіл стипендії, брати до уваги Активність громадську, ну не громадську, а активність студентів у науково-дослідній роботі. Але цю активність треба оцінювати, а для цього має бути розроблене положення. Це положення доручено розробляти студентському парламенту університету. Може, до літа, коли треба буде призначати стипендію за результатами семестру, і буде розроблене положення. Тобто ми поживемо, побачимо.
Нещодавно університетом поширилася інформація про те, що працюючі студенти та студенти, які навчаються за кордоном, отримувати стипендії не будуть. Мовляв, перші самі заробляють на хліб, другим стипендію виплачують інші держави.
Е, які працюють, ну тут це відношення в тому, взагалі-то яким чином нараховується. Тут може бути, можуть працювати і ні, але саме головне, щоб вони перебували в рейтингу. По-перше, були на бюджеті, так званому, вчилися за державним замовленням, щоб вони потрапили в рейтинг за результатами сесії. Після цього вони претендують на отримання стипендії. Тобто не зважаючи, чи працюють, чи не працюють. Тобто це ні, ні на що не впливає, ну, в жодному разі це не є як дискримінаційним якимось елементом. А ті, хто навчається за кордоном, знову ж таки, це по програмі мобільності, якщо вони чи на стажування, чи навчання по, по мобільності має бути наказ. В наказі має бути чітко передбачено, чи вони навчаються з збереженням стипендії, чи без збереження. Тобто є і такі, і такі. Є ті, що навіть збереження вони, звичайно, отримують, якщо вони успішно склали сесію і потрапили в реєстр, тобто в рейтинг і потім в реєстр на отримання стипендії, тобто ну, по результатам вони е, претендують і отримують стипендію. Якщо вони е, поїхали по мобільності без збереження стипендії, то вони, приїжджаючи з мобільності, ну, тобто приїжджаючи в університет, вони з того моменту можуть отримати стипендію, ну, не можуть отримати стипендію, якщо, знову ж таки, вони за результатами сесії вони потрапляють в список тих, хто претендує на стипендію.
Сьогодні місце в рейтингу визначають лише бали за навчальні дисципліни, але в подальшому планують, що п'ять відсотків успішності студента становитиме його активна участь у житті університету. Критеріїв нарахування додаткових балів ще немає, їх мають затвердити на вченій раді університету. І ще, якщо студент має право і на соціальну, і на академічну стипендію, то тут вже потрібно робити вибір – письмово відмовлятися або від однієї, або від іншої. Вікторія Хуторна, Студент ТІВІ.